Вітаю вас, пані та панове, мене звати Сергій. Обійшовши верхній ярус міста нежиті, мене від подальших пригод відділяє ця стіна з туману. Сходи на гору знищені, та й сама вежа перекрита. За цією стіною мене очікує бос, підказку до якого приховано в одному діалозі того самого пустотілого продавця.
And up above, there's that humongous drake and a bull demon too. If you stick around this place, it might end up being your grave. <laughs>
І щойно мій персонаж проходить через туман, нічого не відбувається. Втім, стіна туману не зникла, а отже це точно місце битви із босом. Виглядає незручно і доволі вузько. І якщо ви вчасно почули, то позаду вас на вежі стріляють арбалетники, яких варто позбутися зараз. На щастя, можна піднятися на вежу по драбині та прикінчити їх. Спустившись по драбині, я став посередині цієї стіни, щоб підготуватись, і додав до інвентаря золоту смолу. Трошки помилувавшись сонечком, йдемо до іншого краю стіни і вже із-за наступної вежі зістрибує бос, демон Телець, що озброєний величезною сокирою. У нього усього-навсього тисяча двісті п'ятнадцять одиниць здоров'я, проте сам бос на даному етапі наносить гравцеві суттєву шкоду. До того ж його удари сокирою по землі мають атаку по площині, так що обережніше там. Є кілька легких способів подолати цього боса. Для справжніх пацифістів можна спровокувати його на відскік, завдяки якому він випаде за стіну. Але це довго і муторно, тож я покажу інший спосіб. Для цього необхідно залізти на попередню вежу завдяки драбині. Опинившись там, бос буде дещо збентежений, і це ваш шанс пригадати досвід першого боса і атакувати його в стрибкові, щоб нанести величезну шкоду. Є також інші засоби, що суттєво спростять битву із ним, наприклад, бомби, в тому числі й потужні чорні версії, а також золота смола, що додає до зброї шкоду блискавкою. А оскільки наш ворог демон, то він суттєво вразливий до такого типу шкоди. І ось я одним ударом наніс йому двісті тридцять п'ять одиниць шкоди, що трохи менше, ніж удар в стрибкові, зате я можу проводити багато таких атак. Та і звичайний удар теж немало наносить. Втім, я не буду його добивати саме зараз, а покажу наглядно, чому не варто затримуватись на тій вежі. А все тому, що цей бос здатний і туди застрибнути. Ну і розповідати особливо нічого про нього. Не буду дарма гаяти часу і доб'ю його вже останнім ударом. Перемога. Гравець гарантовано отримує від боса одну людяність та одну кістку повернення, ну і три тисячі душ на додачу. Також персонаж із певним шансом може отримати зброю самого тельця, демонічну сокиру. Втім, шанс доволі малий, та й вимоги по характеристикам надзвичайно високі для такого етапу гри. У вас буде ще можливість отримати цю зброю, а до тих пір йдемо далі.
Не забудьте забрати приховану душу, зламавши даний ящик, візьміть до уваги зачинені двері та йдіть направо. Там знаходиться ще один ніб, що для серії Темних душ став культовим – Солар із Астори, який бізна скільки тут стоїть та дивиться на сонце.
I could gaze at it all day.
Можна перервати його захоплююче спостерігання за зіркою та поговорити із ним. На усі його питання раджу відповідати так.
Ah, hello. You don't look hollow, far from it. I am Solaire of Astora, an adherent of the Lord of Sunlight. Now that I am undead, I have come to this great land, the birthplace of Lord Gwyn, to seek my very own sun. Do you find that strange? Well, you should. No need to hide your reaction. I get that look all the time. <laughs> Oh, aha. So I didn't scare you. I have a proposition, if you have a moment. The way I see it, our fates appear to be intertwined. In a land brimming with hollows, could that really be mere chance? So what do you say? Why not help one another on this lonely journey? This pleases me greatly. Well then, take this. We are amidst strange beings in a strange land. The flow of time itself is convoluted, with heroes centuries old phasing in and out. The very fabric wavers, and relations shift and obscure. There's no telling how much longer your world and mine will remain in contact. But use this to summon one another as spirits, cross the gaps between the worlds, and engage in jolly cooperation. Of course, we are not the only ones engaged in this, but I am a warrior of the sun. Spot my summon signature easily by its brilliant aura. If you miss it, you must be blind. <laughs> Oh, hello there. I will stay behind to gaze at the sun. The sun is a wondrous body, like a magnificent father. If only I could be so grossly incandescent.
Цей персонаж дав нам білу крейду, завдяки якій гравець може лишати на землі написи, завдяки яким вже інші гравці можуть викликати тебе до свого світу в якості білого фантому. Білі, а також золоті фантоми здатні допомагати іншим гравцям долати ворогів у світі викликаючого. Такі знаки можуть побачити лише гравці в формі людини, хоча що перші, що пустотілі, можуть лишати на землі написи. Йдемо далі цим мостом та помічаємо засмалений труп зліва від нас. Це поганий знак і ось чому. Якщо ви вижили, раджу тікати вниз по сходам. Тут вас ця віверна не дістане.
Why are you running?
Далі по сходинкам спускаємось на рівень нижче і скидуємо драбину. Перший місцевий шорткат. Завдяки ньому гравець може піднятися нагору одразу з вогнища, а не прориватися через натовп нежиті. Відпочиньте, якщо це вам потрібно, і зараз я навчу вас абсолютно легкому фарму душ на початку гри. Для цього підіймаємось на міст, і щойно ви почуєте крик віверни, спускайтеся вниз до вогнища. Віверна спалить усіх пустотілих на мосту, і таким чином ви отримуєте п'ятсот п'ятдесят п'ять душ абсолютно безкоштовно і без боротьби. Небагато, зате дієво. Можна навіть не спускатись по драбині, а зістрибувати на сходинки для швидшого спуску. Можете займатися цим скільки заманеться, а на отримані душі прокачати персонажа або ж закупитись предметами у торговця неподалік. Ну а я вам покажу заодно, як отримати дуже непоганий меч для початку гри. Бачите ось цей хвіст? Його можна відстрелити. На жаль, у мене з собою є тільки легкий арбалет, який не дає можливості нормально прицілитись, тільки якщо ви не сфокусувались на якомусь ворогові. І замість того, щоб вицілювати необхідний мені піксель, я краще куплю лук у торговця. Заодно віддам борг у вигляді бекстебу для цього наглого пустотілого. Короткий лук коштує тисячу душ, а нормальна стріла до нього по п'ятдесят душ за штуку. Особисто я купив кілька десятків стріл за всі душі, що були на цей момент.
Oh, thank you very much. Come back soon. <laughs>
І ось же із луком я можу... О, мені не вистачає одного параметра спритності для ефективного використання луком. Незручно, але не критично. Раджу вам впевнитись у тому, що у вашого персонажа буде стільки спритності. Якщо ж ні, фармте душі і прокачуйтесь у вогнище, це не займе багато часу. На відміну від відстрілювання хвоста віверни, оскільки щойно ви влучили стрілою, то ця істота застрибне на міст, не побачить кривдника і повернеться на своє місце. І поки віверна повертається, у вас є можливість ще раз влучити по хвостові. В моєму випадку я витратив близько двадцяти стріл, включно із тими, якими промахнувся. І ось ми нарешті отримали меч дракона, який... Стоп. Що? Це що за звук був? А де віверна? Тільки не кажіть, що... О, ні.
Thank you, Dark Souls.
І таким чином я ненавмисно убив віверну, хоча це не входило в мої плани, як і в плани розробника. Не сподівайтесь, що у вас все пройде так само. О, господи, я думав, що почну розповідати про баги та глічі в цій грі вже безпосередньо під кінець гри, але ж ні, гра сама вирішила показати свою темну сторону.
Власне, чесний бій із віверною – це геморой, але гра вирішила зіпсувати невинне проходження уже з другої повноцінної серії. Ну й нехай. Власне, ось ми нарешті отримали меч дракона, який на початку гри є доволі сильною зброєю. Для ефективного користування цим мечем необхідно шістнадцять сили та десять спритності, але в дворучному хваті вистачить і одинадцяти сили. Якщо вже віверни немає, то чом би й не піднятись на міст і не розмотузити там воїнів? На трупах, що світяться, знаходиться клеймор та душа безіменного солдата. А одразу за мостом – вогнище. Поруч із вогнищем є важіль, повернувши який відчиняються дерев'яні ворота, які відділяли цю локацію від решти. Унизу спуск в каналізацію, в якій знаходяться щури, а на горі іще один чорний лицар, якого я раджу усе ж таки проігнорувати на цьому етапі. Справа від вогнища стоять кілька пустотілих людей, а також зруйнований вівтар. В даний момент цей вівтар неактивний, тому що у персонажа недостатньо очок віри. Про місцеві ковінанти поговорю дещо пізніше. Ось такий доволі кумедний кінець цієї серії. Далі я проведу вас по місцевій парафії нежиті, а заодно вітаю, що ви вивчили нове для себе слово парафія. А до тих пір, до зустрічі!